Більш ефективні шахти. Так, наразі тривають роботи з будівництва скіпового ствола на шахті імені Бажанова, яка входить до складу державного підприємства «Макіїввугілля». Відновити роботи мають наступного року. Очікується, що після модернізації шахта імені Бажанова збільшить обсяги видобутку вугілля до одного мільйона тонн на рік. В Україні понад п'ятсот п'ятдесят підприємств харчової та переробної промисловості вже запровадили системи управління якістю і безпечністю продуктів харчування. Подібні системи дозволяють контролювати виробництво продуктів на кожному етапі. І свідченням їхньої якості є те, що їх успішно купують як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Наше завдання, звичайно, забезпечити нашого споживача якісною продукцією. Ми на сьогоднішній день втілюємо програму таку світову контролю за якістю, яка має назву ХАСП, коротка назва, але об'ємна програма, яка повністю дає можливість відслідкувати ланцюг від поля до прилавку.
Ціна на цукор в Донецьку вважається найвищою в країні. Принаймні таку статистику надало Міністерство економічного розвитку і торгівлі України за підсумками моніторингу. Про це повідомляє прес-служба відомства. Після вивчення середньої споживчої ціни на соціально значимі товари виявилося, що у шахтарській столиці за кілограм солодкого піску просять сім гривень вісімдесят шість копійок, у той час, коли середня ціна на цукор за кілограм по Україні становить сім гривень сорок шість копійок. А ось найдешевший цукор у Чернівецькій області. Там цей товар коштує сім гривень одинадцять копійок. Майже двадцять три кілометри водопровідних та каналізаційних труб наступного року замінять в обласному центрі. Для цього Донецькміськводоканал планує витратити близько п'яти мільйонів гривень. Роботи з реконструкції проводитимуть на ста вісімнадцяти вулицях міста, серед яких вулиця Незалежності, Ежена Патія, Роза Люксембург, Постишева, Новочеркаська, Сорочинська, Коротка, Шопена, Пухова тощо. Про це повідомляє Головне управління з благоустрою та комунального обслуговування Донецької міськради. Аби новорічні свята не перетворилися на трагедію, Міністерство внутрішніх справ з середини грудня проводить рейди з виявлення неякісної піротехнічної продукції. Триватимуть вони до п'ятнадцятого січня. Втім, вже за цей час правоохоронці області назбирали чималий врожай. Понад двісті кілограмів піротехнічних виробів конфісковано та проти реалізаторів складено шістнадцять адміністративних протоколів.
Напередодні новорічних свят на прилавках магазинів або просто неба надактуальний продаж петард та феєрверків. Люди бажають влаштувати для себе та рідних справжнє зимове свято і гідно зустріти Новий рік. Тож і купують піротехнічні вироби, часто не замислюючись про сертифікати їх якості та умови зберігання, особливо коли піротехніка реалізується на вулиці. Отже, правоохоронці регіону традиційно проводять рейди з виявлення неякісної піротехнічної продукції.
Рейды проводятся ежедневно, составляются протоколы. Я уже говорил о том, что составлено уже шестнадцать протоколов административных. Э, пиротехника изымается, и потом э, материал, админматериал направляется в суд, и суд принимает решение о конфискации этой пиротехники. После того, как суд выносит решение о э, конфискации, пиротехника уничтожается.
Варто зазначити, що лише за дві тисячі одинадцятий-дванадцятий роки вилучена продукція перевищує тонну. Цьогоріч правоохоронці також назбирали чимало неякісного товару. Лише за десять днів проведення рейдів було вилучено більше двохсот кілограмів піротехнічних виробів та складено шістнадцять адміністративних протоколів.
Нарушение правил перевозки, изготовления, продажи и так далее э, пиротехнических изделий предусмотрена административная ответственность по статье сто девяносто пятой со значком шесть, что влечет за собой э, наложение штрафа от тридцати пяти до ста необлагаемых доходов минимум с конфискацией пиротехнических изделий.
Отже, фахівці нагадують, використовувати піротехнічні вироби можна на відстані не ближче, ніж за сто метрів від житлових будинків та адміністративних приміщень. Забороняється кидати їх з вікон чи балконів, запускати салюти з дахів будинків та приводити їх у дію у стані алкогольного сп'яніння або особам молодшим вісімнадцяти років. Не можна використовувати піротехніку після двадцять другої години, а для того, аби убезпечити себе та здоров'я своїх рідних, спеціалісти радять купувати піротехнічні вироби в спеціальних магазинах, а також перевіряти сертифікат якості та використовувати феєрверки лише за призначенням і згідно з інструкцією. Олександра Овчаренко, Регіональна служба новин. Напередодні новорічних свят випадки браконьєрства на ялинки зростає. Так, станом на двадцять п'яте грудня було зафіксовано понад триста фактів незаконної вирубки зелених красунь на території лісгоспів регіону. Наразі вже складено проти порушників шістнадцять протоколів. Накладено штрафів на суму одна тисяча триста шістдесят гривень, хоча усього нанесено матеріальних збитків на двадцять три тисячі. Ялинкові базари просто заполонили Донецьк. Зелених красунь продають майже на кожному кроці, від маленьких до двохметрових. Одним словом, вибрати є з чого. Втім, купувати ялинки донечани поки не квапляться, як завжди відкладають підготовку до новорічного дійства на останок. І хоча за новорічне дерево на базарі просять від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, здебільшого молоді люди готові викласти такі гроші.
Если будем покупать, то, наверное, тридцать первого. Сейчас в ценах не ориентируюсь, почем они, вот, поэтому, ну, думаю, до двухсот возьмем.
А ось Людмила Васильівна вже потурбувалася про придбання символу Нового року. Щоправда, замість повноцінного дерева жінка купила чотири ялинкові гілки по десять гривень за кожну.
Мне негде ставить, это одно. Второе, для меня, например, дороговато они идут.
У Донецькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства звітують: задля запобігання незаконній вирубці на територіях лісгоспів у складі міліції та екологічної інспекції працює сорок одна бригада. Найбільше випадків браконьєрства цьогоріч зафіксовано у Горлівці та Тельманівському районі. Що стосується останнього, то там було незаконно зрублено близько двохсот хвойних дерев. Втім, порівнюючи з попереднім роком, спеціалісти відмічають зменшення незаконної вирубки зелених красунь.
На сегодняшний день триста тридцать три случая самовольных рубок. Половина из них это просто срезает вершины сосны, верхнюю часть на установку елки. Накладенных штрафы уже на вот наши по шестнадцати протоколам на тысячу триста шестьдесят гривен. Но ущерба нанесли, конечно, на двадцать три тысячи.
Для вирощування ялинок до новорічних свят у Шахтарському регіоні виділено п'ятдесят чотири гектари земель. Також на територіях лісгоспів створено тридцять чотири точки продажу ялинок. Вартість їх коливається за метр від п'ятдесяти чотирьох гривень, а ось штрафи, які встановлені законом за браконьєрство, набагато вищі.
Штраф от восьмидесяти пяти гривен. Это самый минимальный, если там, ну, ветку срубал или что-то так. А так сто семьдесят гривен штраф. А ущерб, кроме того, еще, м, рассчитывается по таксам. И самый минимальный ущерб двести гривен. А большой там уже может дойти и до трёх тысяч.
Втім, аби не купити незаконно зрублене дерево, спеціалісти радять звертати увагу на чіпи, які повинні бути прикріплені на стовбур дерева. Колір їх може бути як чорний, так і червоний або жовтий, та навіть білий. За допомогою ж коду можна з'ясувати, звідкіля ялинка привезена. Олександра Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин. Хокеїсти народ суворий, челябінські тим паче. Проте ввечері двадцять п'ятого грудня їхній настрій вже вкотре зіпсували не дуже лагідні прояви донбаського характеру. Донечанам дісталася вольова перемога за булітами. Кінцевий рахунок три два.
Крутий норов трактора відомий на всьому просторі безкрайньої ка ха ел. Відтак вже у першому періоді гри проти Донбасу Костіцин та Кокуєв загнали дві шайби до воріт Лейтона. І це при загалом рівній грі. Але й донеччан не варто списувати з рахунків. Вони відчайдушно боролися за утримання свого третього місця у західній конференції. Проте примхлива пані Фортуна посміхнулася Якуцені та Пігановичу лише у третьому періоді, і то якось невпевнено. Так, вони зрівняли рахунок, але вийшли на овертайм і врешті на лотерею булітів. І тут трактор виявився безсилим. Результат три два.
Ребят попросили сыграть очень строго от оборонки. В общем-то, два периода мы неплохо справлялись с этим. Значит, забросили две шайбы, два ноль в третьем периоде. Глупые две ошибки, пропустили два гола, но по буллитам проиграли, в общем-то.
Плохо, некому исполнять буллиты.
Натомість наставник донецького хокейного клану у своєму аналізі уникав навіть слова «помилка». Мовляв, всі люди. Скаржився лише на втому.
Тяжело начали, сказывается перерыв десятидневный. Никого не вызвали в этот раз в сборную. Тренировались, но, увы, тяжело тренироваться, все равно игровой режим есть игровой режим. Хорошо, что нашли в себе силы сравнять и выиграть по буллитам. Рад очень этой победе.
І все-таки зітхати з полегшенням рано. По-перше, завершити домашню серію необхідно виключно на мажорній ноті. По-друге, першим суперником на виїзді стане Медвежчак. А з ним у донечан після минулої поразки особливі рахунки. Сергій Молотков, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Кінець року – це традиційний час для підбиття підсумків. Не є виключенням з цього правила і спортивні функціонери. Раніше щодо досягнень за рік вже відзвітували футболісти Донеччини. Тепер же власними успіхами поділилися і представники обласної федерації дзюдо.
Попри фінансові труднощі, дзюдо в Донецькій області активно розвивається, а спортсмени стабільно демонструють високі результати. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому федерація посіла друге місце після Києва в щорічному всеукраїнському рейтингу. Неабияку роль в цьому зіграли виступи донечан як на міжнародній, так і на внутрішній арені, де вони стали другими в очковому та третіми в медальному заліку.
Четыре человека будут, это я имею в виду мужскую команду, член, стали членами сборной штатной команды, одиннадцать человек кандидатов и четыре в резерве. Это спортсмены, которые будут востребованы на вышестоящих всеукраинских международных соревнованиях. Также хотелось бы отметить, что на сегодняшний день пять человек, членов Федерации Донецкой области, находятся в мировом рейтинге.
Високі результати демонструють і жінки, які вперше з дві тисячі восьмого року виграли чемпіонат України як в основному, так і в медальному заліку. На міжнародній арені особливо відзначилася одна з найсильніших спортсменок області Вікторія Туркс.
Лидер женского дзюдо Турск Виктория заняла в личном первенстве седьмые места. Для чемпионата мира седьмое место, кто знает дзюдо и разбирается в этом, это результат довольно высокий. И до этого этим результатом обладали только две спортсменки из Донецкой области. Это Прокофьева Марина, уроженка города Мариуполя, и Матросова Анастасия, которая давал, э, выступала за Донецкую область.
Тим часом федерація намагається поліпшувати матеріально-технічну базу.
Две основные задачи – это популяризация нашего любимого вида спорта,
Зокрема, придбали три татамі, табло та акустичну систему – все необхідне для проведення обласних змагань. Крім того, активно розвивають і дитячий спорт.
привлечение новых спортсменов, развитие детского спорта, помощь всем спортсменам и
Відповідна ліга знову має стартувати в наступному році. Загалом же у своєму подальшому розвитку представники федерації покладаються на напрямки роботи, обрані раніше.
то, за что, скажем так. Две основные задачи – это популяризация нашего любимого вида спорта, э, Привлечение э, новых спортсменов, э, развитие детского спорта, э, помощь всем спортсменам и э, то, за что, скажем так, к нам относятся более пристально, это наши непосредственно, непосредственно спортивные достижения.
Не полишають дзюдоїсти і ідею створення власного обласного центру. Наразі ведуться переговори з владою. Крім того, триває робота із проведення на Донеччині міжнародних рейтингових турнірів. Посприяти цьому процесу має чемпіонат Європи серед ветеранів, який стартуватиме в регіоні вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю двадцять сьомого грудня очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів, туман місцями ожеледиться. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус п'яти до нуля, вдень від мінус одного до плюс шести. По Донецьку вночі від мінус двох до нуля, вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск істотно не зміниться.